І що вони наробили, друзі? Завершили цю сторону. Вторий день, втора сторона. Дивіться. Ця сторона завершена повністю. Все гарненько, красиво. Капельничок стоїть. Рисуночок є. А так гарненько. І почали втору сторону набирати вже. Вікно стоїть на балкончики, отак гарнесенько. Ще не запінили повністю. І там внутрі стоїть. А ну тікай, Артур. І там стоїть он. Короче, окошечко стоїть. І тут втора сторона пішла вже набиватися. Так, гарненько все. Бачите. Так що все як має бути. Буде якісно і гарненько, друзі. Блін, що вас попало. Так що отак, отакі будиночки ми будуємо. Ну, це надбудова, ну а взагалі будуємо сіп панелі з газоблока. Якщо що, звертайтесь. Валерон завжди на зв'язку. Так що всім гарного дня.